В зв'язку з нашою останньою заводкою МТЗона, коли він був на вулиці, зараз я вам її напомню, ставлю отривочок. Ви мені писали. Писали які речі? Топлівну форсунки на ремонт. Подивися масу. Багато було людей, подивися масу. Проведи масу від акумулятора на стартер напряму. Слаба компресія в двигуні. Постав підігрівач. Підігрівач у нас стоїть, але не працює. Не працював тоді. Дивися ці ж свічки накала. Я у відео говорив, що ми їх зробили, вони працюють. Слабі акумулятори писали. Міняй стартер, хоча ми його поміняли, як я говорив попередньо в тому відео. Ну і ще, коротше, не пам'ятаю. Одне знаю точно, що чоловіку, який написав там один коментар, це далі я прикріплю, покажу, треба, щоб він зі мною зв'язався, я йому відправлю на пузир. Написав такий зачетний коментар, що чуть пупа не розірвав, коли сміявся і читаючи той коментар. Вообще, чоловік підмітив, ну отак, просто на 5 балів. Значить що, пішов, знаєте, як ото найсамим простішим методом, начитавшись ваших коментарів, щось зі своєї голови взявши, замовив стартер. Зараз я вам його покажу. Стартер від Володимира Дизеля, він цьому фахівець, я сразу йому написав, кажу, так і так, що потрібно, який, вірні, стартер потрібно на МТЗ 892, щоб воно було толкове. Він мені написав: магнетон, оригінал, всі діла. О, бачите, навіть перчаточки цей раз є. Так от, я його і замовив. 3,2 кВт. Хтось писав, став мощніший, хтось писав, став якийсь іншого виробника. Ну, я замовив отакий. Сказав Володимир Дизель, що це бомба. Є там оригінали, є не оригінали, коротше, і так далі. 3,2 кВт в нас стоїть, як ви пам'ятаєте, Габана, Джабана 2,7 кВт. Це 3,2. Ну, соответственно, він новий, соответственно, крутить він буде в будь-якому випадку, але ми його ставити не будемо. Все тут чотенько, хай він собі лежить. А знаєте, чого не будемо? Тому що причина по-своєму чуть-чуть і не в ньому. Поставити його і кончить, це саме проще. А насправді причина в зовсім іншому. Але це все далі поетапно у відео. Розкажу, покажу. Все наглядно, скажімо так. Ну а поки що вам приємного перегляду. З мене відос, з вас лайкос, далі буде. Народ, покажу, що з самого ранку вже привіз, вже купив. Значить, колись працювали ми в відео даним прицепом.
Підживляли в зиму пшеницю. І кажу ж, показую, що резина ну не годиться, хоч би до поля доїхала. А вона ж у нас лиса, як я не знаю що. Ото один той скат, що хоч більш-менш щось нормальне. А це ж все отаке, як не повна, там даже бочка була, все воно впало, присіло, стрьомно і накачувати, бо може улупить. Ну така печаль біда, чуть-чуть невеличка ж була. І я у відео кажу, що треба було б скати десь там щось якось. Ну, Мішаня підписчик зорієнтувався, каже, є у чоловіка знайомого резина, він перебув свого КАМАЗа, вставив нульсову резину, а старі скати залишилися. Приїхав, подивився, ну думаю, ну почому би ні? Ну ось дивіться. Купив, значить, 8 скатів. Нормальний, не годиться, нормальний, нормальний, нормальний. Таке, плюс-мінус, 2 нормальні. Плюс 3 із них з камерами і з фліперами. Ціна питання 8 тисяч гривень. Як ви думаєте, багато це, мало? Як на мене, адекватна ціна, бо якщо піти купити нові, це буде 6-10 тисяч. На оцей прицеп, який виїжджає раз ось осінню виїхав, ще раз виїде весною і може ще раз весною на кукурузу. Тобто, грубо говоря, на, скажімо так, тричі в сезон, щоб виїхати, купити сюди нові скати, ну, не резонно. Он прицеп, який возить зерно, там нульсова китайська резина, по-моєму. Якщо не китайська, то вона нульсова, який возить зерно, там все порядок, все красота. А сюди я врахую, що це неправильно, недоцільно, не економічно вигідно було б купляти нову резину на такого корча тим більше. Як ви думаєте, яка ваша думка? Напишіть в коментарях. І з приводу ціни. Як на мене, вроді би плюс-мінус адекватно, можна сказати, навіть шошара. Купили, не думаючи, 4 ската кращих вибираємо, ставляємо, і буде він тут їздити до пенсії з таким пробігом 10 кілометрів до поля, 10 назад. За рік проїхати 60, грубо 100 кілометрів і купити нову резину — це неправильно. Так що будемо перебувати. Мішані, соответственно, за подгон пузирь, могоричик, як то говориться, все віддав, все по красоті, як має бути. Оце така ранкова покупка. Так що не перемикайтеся, далі щось будемо знімати, щось чудить. Як зазвичай, з мене відос, з вас лайкос, кому, звісно, не западло. Ну і пишіть ваші коментарі. Завжди цікаво їх почитати. Не перемикайтесь, далі буде. Ще ні сінгентовської, ні реджеті кукурузи в наявності нема, а агроритм уже нам доставляють. Зараз чоловік відкриє двері, покажу, що приїхало, яка кукуруза, розвантажимо. В цьому році більше, ніж в минулому. В минулому ми посіяли на пробу. Ну, зараз це все далі розкажу, покажу. Тривайте, скарб. Ні, не скарб, цей сейф. <laughs> Де зберігається скарб, да?
Да, це сейф.
Самий настоящий.
А це наше все, да, з краю?
Це ваше. Да, це ваше.
Все, зараз розвантажуємо. Там далі знайомого, он повний бус. Теж посіяв в минулому році на пробу, сподобалося, замовив. Ну і ми зараз вигружаємо наші 28 мішків. Далі продовжимо. Розвантажили наші 28 мішечків, замовив 28 мішків. Це в нас 18 АР 1801К, 5 Маніфіка ФАО 300 і Тіадор ФАО 360, теж 5 мішечків. Маніфік і Тіадор на пробу. АР 1801К ми в тому році сіяли. Показав він себе доволі непогано, качанчики висіли величенькі. Звісно, засушливий рік був, питань не було. Ну, в принципі, нам сподобалось. По-любому хтось скаже, ти ж колись розказував, що ти українське сіяти не будеш. А це саме минулий, позаминулому році, коли ми сіяли гібриди від компанії RGT, гібриди від компанії ВНІС. І коли внісовські гібриди, там Амарок, по-моєму, ФАО 290, а в нього волога була на рівні із RGT Zenetics, якого ФАО 350, а подекуди, коли міряли, то в RGT з ФАО 350 була менша волога, чим в тих же ж внісовських гібридах, тому я й говорив, що сіять ми їх не будемо. Тому казати і робити це зовсім різні речі. В тому році, я кажу, ми попробували, ви бачили, зібрали врожай, нам сподобалося, тому знову замовили і знову ж опять на пробу. Ну, той гібрид і ще один, да? Тобто попробуємо, подивимось. Забракуємо, якщо не понравиться, якщо сподобається, на наступний рік замовимо ще. Тепер далі, дивіться, цікавий момент такий, що мені в голову прийшов. До речі, забув саме головне сказати. Номер менеджера, з яким співпрацюю я, саме Ярослава, буде в описі під відео. І якщо не забуду, закріплю в першому коментарі. Якщо хтось не купив або хоче купити ту чи іншу кукурузу або соняшники від компанії «Агроритм», дзвоніть йому, кажіть, що ви від мене, і я думаю, що він вам намуте знижку. Ну, понятно, що на одному мішку він знижки вам великої не зробить, а якщо там буде якісь там 5, 10, 20, 100 мішків, ну, образно, там, соответственно, я думаю, що буде знижка. Але обов'язково вкажіть, що ви від мене, молодого фермера. І тоді Ярослав уже вам розкаже, покаже, зробить знижку і так далі. Що я подумав, значить, дивіться, проаналізувавши, Сінгенту однозначно будемо сіяти, ціни вчора уточнив, ну не то, що уточнив, поцікавився, будемо перераховувати кошти, будемо замовляти. Але питання цінової політики, значить, мішечок агроритмовської кукурузи найдорожчий 3500, а Сингента 5700, по-моєму, ту, що я дивився, не пам'ятаю гібрид, 5700. Ну, коротше, грубо скажемо, там це скільки, 2200 на одній посівній одиниці. Якщо ми візьмемо різницю між цими гібридами, да, між цими виробниками, ми можемо під агроритмовську всипати 100 кг карбоміда.
А під ту, під сінгентовську, не сипать нічого. І в нас вийде цінова затратна частина одинакова. Якщо ми внесемо щось під Сінгенту, 100 кг, це додамо ще 2200, да, там, до вартості посівного мішка. А сюди ми можемо насипати під цю кукурузу вже 200 кг карбаміда. І тут чуть-чуть такі непонятки, як правильно, що робити? Сіять без добрив Сінгенту? Чи сіять з тим самим карбамідом, але агроритм? Ну, думаємо самі, да? Будемо сіяти і Сінгенту будемо сіяти, і Red GT плануємо, і агроритмовську, і ще багато різних кукуруз. Ну, не багато, гібридів то багато, а виробників не багато. В общем, це все далі покажемо. А зараз хочу показати вам посівну кукурузу. Посівна кукуруза в нас. А, блін, руками нельзя, а я взяв. Ну, зараз помию. Значить, оце у нас Тіадор, существенно по вагі відрізняється мішечок. А потім відкрив, дивлюсь, так тут же ще й зерно крупнякове, потому й відрізняється. Це у нас що? Маніфік? Маніфік. Отаке. Отаке. Похоже воно мені на монсантовське, таке воно кругленьке. Ну, протравочка, як протравочка, що там воно там протравлено, чим, де воно пишеться. Калібрування, сертифікація. Орган, фракція калібрування. А чим же ж протравлено? Ну, по-любому, чим же ж протравлено, правильно? Правильно. Так що кукурузка приїхала, розвантажила, розсипав чуть-чуть, зараз пособираю. Кому щось цікаво з приводу той чи іншої кукурузи, номер Ярослава в описі під відео. Погнали далі. Задумали народ поміняти даний підігрівач у блоці. Подивитися, що тут, чи тена, заказати, якщо треба тену. Ні, то є запасний новий. Ну і в общем, вскриття показало. Подивіться, що тут твориться. Що це таке? Що це таке? Це просто капздець. Хто в курсі? Чого так? Що це таке? Що случилось? Яка причина цьому всьому? Напишіть в коментарях. Що ми зробили? Поставили новий підігрівач, у нас є. І залили води, і Коля поїхав по селу, ганяє, кружляє, нагріває трактор, зливаємо ту воду. Опять заливаємо воду, опять їде, ганяє, круте, гріє, зливаємо і потім уже тоді зальємо тосол. Тут був залитий тосол, причому не отакий рижий, а цей голубенький. Що це таке, я не знаю. Ну і вирішене було питання, що, мабуть, ми його ставити не будемо. Я його так розібрав, розумію, що оце Не так. Оце все в зборі стоїть там 2500. А саме найдорожче тут оце. Тобто купити часа, скільки вона там стоїть ця тена? Тисячу, півтори, дві. Купити цю тену, щоб вставити в оцього замурзаного, нема сенсу. Плюс дивлюся, ось дивіться з кріпленням, що. Вон уже Коля прилетів. Дивіться, що роз'їло, то лі хрень його зна що. Воно взагалі оцей чорний хреново стає на блок мтз 892. Той, що зараз встановлений, той стає краще. Ну, в общем, такі моменти, такі реалії прийняли рішення. Яка тена? Викинемо його нахер. Але просто потрібно зрозуміти, що оце таке. Що? Що це за кавелики, вареники? Це шоколад такий. Комусь можна напарити, як шоколад, да? <laughs> Хто в курсі, напишіть в коментарях. Так, дивимося, залив Коля воду, прогнав до нагріли, да, до 90 чи?
Та нагріло десь 80-70. Більше я його не нагрію.
Подивимось, що потече.
Тікай, щоб.
А, кипяток, гаряче.
Ой.
Чи ж калошу, йоптою.
Твою мать! Ну, дивися, як.
Та ну рижа, да?
Ну.
Це погано ж, да?
Та ну.
МТЗон стявся, таке хтось бачив. <laughs> Та, понятно, що бачили.
Блядь.
Так, рижа, да, вода? Ну те ж я кажу, може ще разок, да?
Та ну, попробуй, за це недовго залише про цей проїхати.
Може воно щось чуть-чуть вимиється, а причина цьому всьому хрень я знаю яка.
Ну як, блок грязний.
А що він грязний?
Ну то ж ржавчина, годи експлуатації.
Так міняємо вже ж тусол, це ж я би сказав, що не міняємо.
Ну так що знаю. Я не знаю, коли.
А ну в радіатор. Це там це такий мачмало, як за ці соти забило в тих радіаторах. Що ж там тих сот, йо-моє. А ну з радіаторів. Та ні, з радіаторів. Я думав, буде хуже. Ну, таке саме плюс-мінус, да?
Ну да, ще підожди до кінця там внизу має.
А воно може ще й не осіло.
І чого воно таке, як вроді б там щось, бачиш, який цвет, як солярка.
Так <laughs> тече ж вода, а там вон, ця херня, он, дивіться, он, порося в маслі якійсь мазуті. Там он десь по цьому стікає по лонжерону.
Ну, та ну то понятно.
Ну, естественно, воно потекло, як будто би солярка. Десь масло, десь ще, вон, дивіться.
Змиває, наверное.
Вон по всьому вода тече. Ага, тут рижіша, да? Та, мабуть, треба залити ще раз та пропріть. Це недовго. Ну, такий момент, такі реалії. Так, значить, ранок у нас. За бортом мінус 2. Ну, в ангарі не знаю. 0. Сумніваюся, що якийсь плюс. Наш трактор стояв на підігріві. Десь плюс-мінус 10 хвилин. Ну і почнемо, як то говориться, спростовувати міфи, да?
Я, як і ви, ті, хто писали про акумулятори, теж про них думав. Думаю, куплю отаку хіробору. 200 гривень. Ціна питання. І провірю акумулятори. Так, як же ж його? Щоб було видно. Та йо-моє. Дивіться, на акумуляторах 13. На одному. Як показати на другому? І на другому 13. Я думаю, видно, да? Значить, що? Акумулятори плюс, мінус в порядку. Так, що ми робимо далі? Включаємо масу і гріємо свічки. Про це все поетапно. Так, а що там? Щось він грів, грів і нічого не нагрів. Тю, той дужче грів. Ну та ладно. Ждемо. Свічки наші почали мигати. Так, тут у нас повишені. Ручний газок чуть-чуть. І слухайте уважно, як працює стартер. Той самий, на якому ми завести не могли. Є контакт. От він та. Ви це чули? Ви це чули? І я чув. Ви чули, як стартер круте? Просто як вертольот, як каже дядь Саша технічний. Так, поки не забув, я ще на листочок собі ось виписав. Значить, прикріплю там у відео, побачите автора даного коментаря. Написав Максим Ковеза. Вибачаюсь, може, якщо щось не так сказав, бо вроді би переписав все буква в букву, цифра в цифру. Ну, може, десь чуть-чуть і скривив.
Значить, коментар був який? Бобошко з котлами, Андрюха з МТ-зонами кожну зиму. Блін, я, блін, умирав, як почув цей коментар, прочитав. Якось на це не звертаєш увагу, це вже воно стає, так, знаєте, стабільністю, тобто повсякденним і так далі. А воно дійсно, як не зима, ми крутимо МТ-зона, він нас то не заводиться, то ще якісь проблеми. Глянеш Льоні Бобошко проаналізуєш, дійсно він тільки з котлами цілу зиму грається. Ну, я то розумію, що контент є контентом, але хотілося б його якось би зробити, щоб воно працювало. Так що, номер мій буде під відео. Максим, знайдете мій номер, напишіть мені на Viber, я вам скину на карточку, на пузир. Це треба вам відмітити. Буде такий могорич, скажімо так, від мене. Значить що, забув вже ще саме головне сказати на початку відео, що багато ще хто писав, перероби на 24 вольта. Загорівся. Дядь Саші технічного розпитав, той мені розказав, як, що до чого зробити бюджетно. Але акумулятор буде один заряджатися, а другий не заряджатиметься. Потрібно їх час від часу, там, кожну неділю, раз у 2 неділі міняти місцями. Я забуду, Коля, соответственно, я теж не поміняє. Варіант цей відпадає. Другий варіант повністю переробити на 24. Але <laughs> це виходитиме дуже дорого. Це потрібно як стартер 24, генератор 24, все обладнання 24, або ж понижаючу ту штуку, щоб заводився на 12, на 24, а працював на 12. Ну, в общем, думаю, ладно, я не всьому тим більше не шарю, думаю, ладно, робити електриків знайомих немає, якщо вони є, то вони прохані такі, що хтось, хер хто приїде до цього трактора, тільки трактор до них хіба що тяне. Думаю, ладно, на цьому зупинимося. Так як ви бачили на початку уривочок відео, де заводився МТ-зон, я зрозумів сразу, що там або стартер, або акумуляція. Стартер, недовго думаючи, замовив у Володимира дизеля. Акумулятори, розумієш, із зарядки повинні працювати. Купив цю штуку, провірив. Ну що ти акумулятори? Ну 13 вольт, 12,9 тоді, як я міряв. Бомба, бомба. Але є люди, які бачили, чули, як заводиться трактор, і вони пишуть: зроби топлівну, зроби форсунки. Ну я вроді і не сильно там розбираюся в цій техніці, але я розумію, що не круте стартер. До чого тут топлівна, до чого тут форсунки? Якби стартер крутив як зараз, і він не заводився, я повністю погодився. А, ще ж були ті, що компресії в двигуні нема. Може її нема, може і топливно треба зробити. Але питання, що не круте стартер, він ву-ву-ву і став. Все. Тобто треба шукати десь другу проблему. Так як я рішив, що акумулятори нормальні, стартер тільки ж поміняли, свічки накалу зробили. Да, не працював тоді підігрів.
Але ж підігрів на крутящий момент стартера, я думаю, не сильно впливає. І прислухавшись до інших людей, які пишуть: постав масу, провір масу, зроби масу від акумулятора напряму на стартер. І що ви думаєте? Я так і зробив. Почав з маленького, самого, як то говориться. Поліз ось сюди до цієї коси. Отут. Зняв, все отам було ржаве. Чого воно ржаве? Правильно. Тому що трактор наш часто миється. Я оце все діло почистив. Сразу, все змінилося. Стартер почав крутити. Я ж розумію, він з ремонту, він то есть должен маслати. Питання пропало. Ну, думаю, поцеплю, ще ж люди писали, що поцепи масу прямо на стартер. Я так і зробив. Прямо на стартер поцепив ще одну масу. Різниці, в принципі, я не замітив, що з той почищеною масою, що з цією, різниці не було. Він заводиться. Тільки тоді не працював підігрів, коли він заводив, я його заводив, я перекривав воздухан. Перекрив, воно завелося. Потім же ж, я ж розумію, що вже зима, зараз буде тут мінус 10, мінус 15 градусів, а тут срочно, як завжди, понадобиться трактор. Значить, нам треба зробити підігрів. Кажу Колі, зробіть, поміняйте. Він знімає той підігрів, ви бачили, що в ньому. Я просто шокований був, що там в ньому знаходиться. Проаналізувавши, чого так. Значить, дивіться, зараз постараюсь показати. Оцю мандавоху зніму. Ось дивіться, як стоїть цей підігрівач рівно. А той стояв отак. І виходить, помпа ганять ганяє, а це мертва точка. І вся, походу, мачмала, яка ганяється, сюди зайшла і вже отсюда не виходить. Соответственно, отой наш підігрівач, чого може і згорів. Чому він не працював? Тому що там ота мачмала вся осталася, тена його гріла, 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 і в ітогі він отписав. Поставили підігрівач новий, залили новий тосольчик. Свічки всі працюють, стартер круте, акумулятори бомба, топливної форсунки ніхто на ремонт не возив, трактор заводиться. Оце з приводу топливної і форсунок, це вже 2 роки це ми граємося з заводкою трактора, і 2 роки є люди, які мені пишуть: зроби топливну, зроби форсунки. Я розумію, може десь і потрібно було б їх зробити. Так як трактору у нас там уже, мабуть, 11 років, топлівна ще рідна, ніхто її не робив, ніхто її не крутив, ніхто її не знімав. Є люди, які пишуть, та вони не можуть відкрутити три болта, що ти там їм розказуєш і так далі. Суть не в трьох болтах, суть в тому, що якщо ми її зараз знімемо, відправимо, яка гарантія того, що її зроблять? Я знаю, канал є Олександр Мартищенко, в них теж 952, по-моєму, чи який там МТЗ, імпортний. Вони теж гралися, відправляли в нас тут робили, потім відправляли комусь топлівні, потім ще там комусь. І в ітогі я не знаю на сьогоднішній час, чи зробили йому до пуття, щоб так, як вони хотіли.
От. Отправив, зробили, бабло одлистав, нічого не помінялося. Отправив, бабло одлистав, нічого не помінялося. Так само буде і тут. Я вам даю, зуб даю, як то говориться. Далі, недавно відео вийшло, в Льоні Бабошка, де? Тоже ж йому писали. Він в тебе димить, отправ топливні форсунки на ремонт. Чоловік відправив, залистав грошей, а він як димів, так і димів. Тобто питання. З кармана гроші ушли, а результат, ну там, понимаєте, сама конструкція того трактора Т-40, наприклад, да, що він димить. Ну хай собі димить, аби цей димів і заводився, і їздив, да хай собі димить. І я не бачу сенсу оце лізти зараз до цього насоса. Дивіться ось. Моторпал, сухий, ніде не тече нічого. З форсунок там є з обраток, по-моєму, підкапує. Ну воно робить, воно заводить. Причина в заводки трактора, да, не в насосі і не в форсунках. Ось дивіться, трактора я вигнав, щоб було видніше, да? Понятно, що він там на стільки градусів прогрітий. Ну от слухайте, як круте стартер на 12 вольт. Там температура, бачите, яка чуть-чуть. Свічки, що ждать, не ждать, та не будемо. Слухайте стартер. То есть, круте, круте. Вже як він робить, це вже друга сторона медалі. Я розумію, що та і двигун підуставший вже, звісно, за стільки років. Ну, він у нас і робився, мать, двічі чи тричі. Неважно. Я розумію, неважно, як він робить. Тут питання було завести його. І завести ми його не могли. По той причині, що там чи маса відсутня була, чи там ще, може, якісь моменти. Але це все зробилося, все робить, все працює. Ще були коментарі, де люди пишуть, спалити вже той МТ-зон. Чесно кажучи, народ, були такі мислі, коли в нас було два МТ-зона, були такі мислі вигнати посеред поля МТ-зона, зробити так, як російський блогер Мерса, по-моєму, він там палив. Все, нанять оцих фотозйомщиків і так далі, щоб все зробити красиво, прославитися на всю Україну. Були такі мислі. Думаю, за відос, думаю, половину вартості трактора десь плюс-мінус перекриємо. Наберемося слави по всій Україні не тільки. А воно ж війна, то есть то палить не можна, то ще щось, знаєте, перегоріло таке бажання. Потім воно щось помінялося, щось, МТ-зон продався. Чоловік, я думаю, на сьогоднішній день пече, довольний, бо той МТ-зон, він не виїжджений був. Це не так, як цей, що троє родилося в цьому тракторі, семеро померло. Той був, ну, блін, 2000, там, по-моєму, мотогодин з копеечками, той був як оса.
І оце вам такі моменти. Чуть-чуть поотвічав на ваші коментарі, чуть-чуть розказав, показав. Вроді би МТ-зона піднастроїв, вроді би заводиться. Будемо надіятися, що він буде працювати. Хоча б як мінімум заводиться. Те вже там, як воно там колоте, то вже до того діла руки дійдуть, бо будемо ж робити його, ну це, мабуть, туди вже після Нового року розкочувати, бо тут роботи починає з переднього моста і закінчуючи навіскою. Тут все, і кабіну треба буде знімати, бо лізти ж туди до проміжутки, понижених немає на цьому рычажку. Коротше, роботи ще, як то говориться, багато. Ну, будемо робити, а що ж зробиш? Так що все, народ, на цьому будемо відео завершувати. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в нових відосах.